Так, давай теперь проверим, вышли ли мы в эфир наконец-то или нет. А ну посмотри у себя. Да, все. Мене можна побачити тепер. Доброго дня. Мене звати Андрій Коваль. Це канал присвячений закордонній нерухомості. Сьогодні у нас п'ятниця, 17 жовтня. Давайте сьогодні поспілкуємося з приводу... Зараз, секундочку, я все тут перевіряю, чи все у нас так, як повинно бути. Так, поки що поставте, будь ласка, лайк, щоб YouTube міг рангувати це відео. Я буду вам дуже-дуже вдячний. Так, зараз ще хвилиночку ми дочекаємось, поки максимальна кількість людей доєднається, і я тут... Ну да, все чудово. Так, все, телефон в сторону. Доброго дня. Мене звати Андрій Коваль, я займаюся продажем закордонної нерухомості. У нас більше 40 країн у підпорядкуванні, і у кожній локації у нас є або офіс, або менеджер, або партнер. Тому, якщо вас цікавить у будь-якій локації купівля нерухомості для життя, або під оренду, або просто як інвестиція, щоб заробити на прирості вартості об'єкту, звертайтесь, ми вам запропонуємо варіанти. Сьогодні ми будемо розмовляти про найбільш популярний напрямок – це Польща. Чому дуже часто наші клієнти обирають Польщу? Через її близькість. Поки в нас іде війна, дуже багато українців, дуже багато сімей живе там, у різних містах. У нас дуже популярні локації, такі як Катовіце, Краків, Вроцлав та Варшава. По цінах можна сказати, що всі локації, окрім Катовіце, не бюджетні, тому що середня вартість квартири буде ближче до 200 тисяч. В той самий час, як Катовіце, він трошки поменше, він перспективний, але він більше як промислове місто.
Але там завжди є дуже стабільний попит на нерухомість на оренду. Тому дуже часто обирають клієнти з бюджетом там 80-100 тисяч, можна навіть знайти дешевше, обирають саме цю локацію, тому що ми її там завжди здамо в оренду. Вартість купівлі об'єкту нерухомості не така велика, як у інших містах, а прибутковість знаходиться на дуже високому рівні. Будь ласка, я буду інколи вам нагадувати поставити лайк, тому що це допоможе набрати більше аудиторію цьому відео. Я вам буду дуже вдячний, у вас це багато часу не займе, а нам це буде дуже корисно. Далі давайте я продовжу розповідь. Зараз я вас переведу. Зараз, секундочку. У нас тут трошки технічні, ну, як завжди, технічні негаразди. Я шукаю нові методи, як робити відео більш якісним, більш привабливим для вас. Тому, ой, зараз, секундочку. Зараз. Так. У нас тут не хоче екран показуватись, як нам потрібно. Тому у нас невеличка пауза. Я вибачаюсь, я навчусь. Так, окно. Вот. Так. Зараз, зараз, зараз. Так, щоб ви мене бачили, ось ми зробимо от так з вами. Так, давайте з чого я хотів почати. Якщо ми кажемо про Катовіце, треба знати, де ця локація знаходиться. Ось у нас наша люба ненька Україна. Я сьогодні, до речі, вам віщаю з міста Одеса. Привіт вам від нього. Так, ось у нас Польща. Катовіце у нас знаходиться, як ми бачимо, недалеко від Чехії, недалеко від Словаччини, тому це таке південне місто. Ось тут ми пропонуємо у всій агломерації Катовіце квартири. Давайте перейдемо до розгляду, які у нас є варіанти наразі. Так, 36 квадратів за 67 тисяч. Ось воно виглядає Я вибачаюсь. Воно виглядає ось таким чином. Так, зараз карту я закрию. Ось такий будинок. Не дуже старий він. Ми бачимо невеличкий балкончик. Стан, як ми бачимо, після ремонту дуже і дуже компактно, але дуже привабливо. Ось така кімната. У нас кухня готова приймати своїх нових господарів або під життя, або під оренду. Дуже-дуже непоганий варіант. Давайте почитаємо специфікацію. Так, здавати ми це можемо від 370 до 430 євро. Ну, непогано, непогано. Якщо у нас ціна 67, то другий поверх, ліфту нема, але на другий поверх, я думаю, що ми зможемо дістатись без проблем і ніжками, якщо у вас немає проблем з ними. Так, це у нас перший варіант. Я сьогодні покажу декілька вам варіантів, просто щоб ви бачили, на що ми можемо претендувати за наші гроші. Так, тепер квартира 1+1, вона більша за розмірами, 47 квадратів, 73 800. Так, давайте подивимось, що вона собою представляє. О, у нас тут навіть зробили зелену стіну. Цікаво, цікаво. Так, ось така у нас спальня. Ну, куди ж ми без ковров? <laughs> Так, все у світлих тонах, в принципі. Стан дуже і дуже непоганий. Так, дивимось, дивимось. І ось у нас кухня така. Давайте подивимось специфікацію, що у нас нам пропонують. Який це в нас поверх? Другий поверх плюс мансарда. Угу, дуже цікаво. Так, після ремонту дві роздільні кімнати, простора кухня, повністю оборудована системою як отоплення буде, вибачаюсь. Так, локація у нас у спокійному районі біля торгівельного центру. Ну, дивіться, такий варіантик за 73 800. А ще, щоб ви розуміли, зараз я подивлюсь чат. Щось у нас є, нема нікого в чаті. Добре, давайте подивимось далі.
Нам обов'язково потрібно приїжджати, щоб подивитись ці варіанти, як вони виглядають вживу, щоб зробити пропозицію і почати готувати документи до оформлення. Тому завжди плануйте вашу подорож заздалегідь, тому що перегляди у нас плануються. Це не може бути сьогодні на завтра, тому що нам потрібно зібрати багато господарів всіх в один день. Так, далі. Варіант у нас 82 тисячі, 36,5 метрів, 1+1 варіант. Вона менша, ніж та, що була до цього. Так, давайте подивимось. Ага, воно у нас на першому поверсі навіть з власною землею. Дуже, дуже цікаво може бути. Так, ось такий варіант. От у нас і невеличка тераса є. Маленька спаленка. Так, ванна кімната. Ось таке планування. 35,5 метрів. Це у нас садочок свій. Одна кімната, скільки там? 9 метрів, друга 23. Ну, дуже, дуже цікаво. Можливо, хтось, хто любить свою власну і хоче свою власну терасу, то такий варіант може бути дуже, дуже, дуже цікавим вам. 82 тисячі. Там ще зверху будуть витрати, до цього треба бути готовим. Так, далі. Новий будинок 98 тисяч у розтермінування навіть. Це можна взяти. Давайте подивимось, як воно виглядає на рендерах. Так, ось такий новий райончик, декілька будиночків нових. Цікаво. Ага, це теж можна взяти з власною землею 26 метрів. Є варіант з балконом. Так, давайте специфікацію почитаємо. Так, оплата у нас 20% на початку, потім розтермінування до кінця 26-го року 70%, і потім за перший квартал 27-го року напередодні здачі об'єкту ще 10% нам потрібно буде сплатити. Дуже цікаво. Так, давайте подивимось. Біля центру можна як машиною, так і власним транспортом.
Так, поруч парки знаходяться, супермаркети, школи. Ну, дуже, дуже цікаво. І воно здасться у нас в третьому місці 27-го року. Тобто лишилось півтора ще роки почекати. Так, здаватись воно буде вже з підмеблювання. Це дуже-дуже цікаво. Так, і двушки від 400 тисяч до 500 тисяч злотих. Ну, можливо, когось таке зацікавить. У нас зазвичай питають вторинку, щоб вона вже була готова. Але такий варіант теж маємо. Так, новий будинок 21-го року 122 тисячі. Це вже трошки іншого рівня локація, іншого рівня ЖК, ну і ціна більша. Ми ж розуміємо, що все має свою об'єктивну ціну. І якщо у нас бувають клієнти, які кажуть, а ми бачили, що там можна купити і за 60 тисяч, так, а вже ж можна купити за 60 тисяч, але виглядати воно буде зовсім не так, як от ви зараз бачите. І район буде зовсім не такий, але так купити ми можемо. Так, що ми маємо? Ми маємо повне меблювання, ми маємо сучасний житловий комплекс, ми маємо такий цікавий дизайн. Угу. Ну, дуже-дуже може бути цікавим для тих, хто не хоче старий дом у старому будинку купляти. Це дуже гарний варіант, і ціна, в принципі, вона варта того. Так, що там ще у нас? Ага, тут уже трошки більша квартира. 2 плюс 1, 124 тисячі, Сосновець, новий апарт 22 року, навіть з паркомістом, своїм паркомісцем. Це цікаво. Це непогана ціна. Давайте подивимось, як воно виглядає. Виглядає воно ось у таких тонах, з невеличким балкончиком. Це який другий поверх? А, це перший поверх. Трошки він з цокольним, мабуть. Ну, така дуже сучасна квартирка. Це дитяча кімната у нас. Це у нас робоча зона.
Угу. Дуже і дуже цікаво. Давайте, що у нас по специфікації? 3 кімнати, 54 метри. Перший поверх, ліфт є. Все повністю готове до заселення. Закрита територія, навіть з паркомісцем. Це вартує вашої уваги. І останній варіант. Давайте ми подивимось 120 тисяч. Теж 2 плюс 1, теж 56 метрів. Угу. Це, мабуть, у тому ж комплексі. Дуже схоже. Але вже на другому поверсі. Так, давайте подивимось, як це виглядає. Тут немає меблів, так як у попередній квартирі. Але угу, кухня є, все є. Ну, тобто нам потрібно купити тільки трошки меблів і можна заїжджати. От бачите, у порівнянні та квартира трошки цікавіша, ніж ця. Суто через її меблювання. Так, добре, скільки ми там вже 17 хвилин. Угу, я вкладаюсь у таймінг. Я можу ще вам, знаєте, що показати? Я вам можу ще зараз, якщо мені вдасться. Угу. От так. Ой, ні. Я себе увімкну. Давайте я вам покажу ось так, мабуть. Так, у нас тут є зараз квартира на продаж. Вона буде дуже цікава тим, хто шукає варіант за готівку. Так, а воно не приближується. Ладно, давайте я вам прочитаю. 50 метрів, це у нас Чорногорія Будва, це у нас в самому серці знаходиться, ціна 225 тисяч. Ось новий проект, новий дом. Дуже гарно ось останнє фото. На жаль, я не можу його приблизити вам, але ви знаєте, якщо це можна сплатити в Україні, якщо це можна купити за готівку, то це дуже цікавий варіант, тому що їх зазвичай, ну, вони дуже швидко уходять, тому що у нас люди, які підписані, наші клієнти на наші телеграм-канали, то там вони це все бачать, і коли десь є слово готівка, то одразу забирають ці варіанти, тому якщо цікавить, якщо встигнете, звертайтесь, ми вам зробимо віддалений показ.
А далі вже будемо спілкуватися, як це можна купити. Так, давайте, мабуть, на сьогодні ми закінчимо. Я був дуже радий з вами провести ці 20 майже хвилин. Якщо інформація була корисна, будь ласочка, лайк поставте, щоб якомога більше людей побачили цю інформацію і змогли знайти собі нерухомість. Ми в цьому допомагаємо. У нас є не тільки Польща, сьогодні просто ми розглядали, як воно виглядає у Катовіце, у бюджеті там 70-120 тисяч є варіанти. Це ось останні, їх є набагато більше. Тому, якщо вас це цікавить, звертайтесь, все покажемо, розкажемо, як це купити, і будемо вам корисні. Всім дякую, всім гарного вечора. Все буде гарно, все буде Україна. До побачення.